Всіх вітаю! Сьогодні відео буде трошки про красу. Це така широколиста гортензія. Сьогодні вже 15 вересня. Ось так вона виглядає. Вже ніби переквітла, але квіточки доволі декоративні виходять. Ось такі червоні з зеленим кольором. Дуже гарно себе показують. Не знаю, як ця гортензія називається, бо нам її подарували. Але декоративна квітка в її дуже-дуже. Не розлазиться, не розпадається, не облітає. Тримається все дуже гарно. Кущ уже великий. Вона квітла вже трошки пізніше за інші кольори. Але хочу вам показати якраз її декоративність осінню. Її не потрібно зрізати, напевно, до самих морозів, до снігу, ну, бо вже сніг і розвалить її. Але ми її в приміщення ховаємо, то снігу вона й не дочекається. Ось така гарна краса стоїть. А тут ще одненька, це сорт маяк. В перекладі, там англійськими буквами по-іншому пише. Але в неї також квітка ось така декоративна. Вона сама по собі рожева, але оцей саме кущ ми фарбували в блакитний, такий він був синенький, не зовсім світло-блакитний, а такий більш темніший колір. І ось так вона зараз виглядає. Оця трошки, напевно, перша квітла на сонці випеклася, а ці пізніші ось такі дуже гарні. Колір, який на телефоні, такий і наяву. Точнісінько такий. Ось такий гарний кущ. А це цей самий маяк, тільки обрізаний повністю. Майже під корень наростає новий, щоб сформувати гарніший кущ, рівномірний. Експериментую, обрізаю. І тут ще стоять інші сорти. А це волотиста Pink Rose, тільки куплена ще, ну, також подарунок. Але в цей назву знаємо. Ну, ще вона квітку свою не показала в усій красі, тому що горщик об'єм маленький і квітка маленька. Отут волотиста, та, що я раніше показувала, Діамантіно. Також вона в горшку. Ось так уже зафарбовується. Такий зелений колір з рожевими кінчиками пелюстків. Ну, в горшку є в горшку. Китиця не дуже велика оця.
Все чекає, чекає пересадки, немає ще місця. От така. А тут ще одна широколиста. Так само квітка перецвіла і така декоративна. Ця була світло-рожева, також без назви, тому що придбана просто в магазині. Отакі, але пагони в неї дуже потужні, а квіти отакі так само зелені. Ну, декоративність має вона. Можна вирощувати. Бо такі є сорта, що зовсім як тряпочка квітка стає, то, напевно, вони і... Ну, хіба що вони гарні спочатку своєю красою ваблять зразу, а потім можна зрізати, десь хай стоїть зелений кущ. Ось такі гортензії на осінь. Це в нас тут такий острівок під деревом стоять в тіньочку. Це більшість маточники. Ми їх живцюємо і вкорінюємо. Ну, ця то дуже гарна. Вона якось в перший рік не така гарна була. Чи адаптовувалася в нас, бо не знаю, де вона вирощена. Якщо в європейських умовах, то там її закормлюють, щоб вона скоріше росла і квітла. А потім попадає в наші більш природні умови. І поки адаптується, то вона зовсім не так росте. Ну, але дуже гарний кущ. Квіти в неї просто безподобні. Так що, хто матиме бажання, на наступний рік будуть саджанці з неї. Хто схоче придбати, будемо продавати. І ще багато різних буде також. Ось такі квіточки. Все. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Всім гарного, мирного дня!